Часто питають ліжка метр двадцять на двісті, які є в наявності. Чесно, якщо ви навіть колір не кажете, то навіть не уявляю, що вам говорити, але добре. Є ось таке біленьке. Ось таке теж біленьке і плюс колір горіх. Ось такий колір. Також в наявності є ось таке додаткова опція шухляди за бажанням. Є ще ось такий колір. Крім того, маємо ось такий варіант. Маємо ось такі, але в білому кольорі з м'якими спинками. От сто двадцяточка, ось вартість на відео. Маємо ще ось такі тканині на ніжках. Колір маємо точно цей, точно ось цей. І, мабуть, ось такі ще маємо і білий, і колір горіх. Отож, хочете ліжко сто двадцять на двісті з готових придбати, радим в meblika прийти і для себе оптимальне рішення підібрати.